А ми тую червону калину піднімемо.
Так зустрічають знімальну групу Суспільного у гуртожитку Волинського коледжу культури і мистецтв. Більше місяця в одній із кімнат мешкає родина із п'ятьох людей. Тікаючи від війни, приїхали до Луцька із Запоріжжя. Анастасія Сіренко розказує, російські військові розбомбили будинок, у якому жила її родина.
Ми бачили, як літак летів і спускалися диверсанти, і вже стріляли наш аеропорт. Це страшно їхати, бачити росіян, бачити наших і вивозити дітей. Це страшно під кулями, під взривами. Ми ховали дітей у автомобілі, вони у нас практично Кривий Ріг, Вінницю, просто на полу лежали.
Це сьогодні привезли, тільки зібрав. Це вчора.
Ми дали кліч, у кого є маленьке ліжечко, бо дитина спала в нас півночі зі мною, півночі у колясці. І люди дуже швидко, так, 2 дні пройшло, і нам волонтери дзвонять і кажуть, що ми знайшли вам ліжечко, приїдьте, заберіть. Мама <laughs> найцінніше осталося, це наші друзі, це більш найцінніше, тому що ми, коли дзвонимо, то ми плачемо, тому що дуже-дуже тяжко зараз всім, і всі як можуть це переживають.
Як ти співаєш, півне веселенько, а ти, зозуленько, ти зіронько моя.
А це Анастасія Терновська з Маріуполя. Дівчинка читає байку Леоніда Глібова «Зозуля і півень». Каже, почувається радісно, бо не чує вибухів. Тут, у Луцьку, говорить, мріє забути жахіття війни.
Я сумую за своєю вчителькою. Я сумую за Юліаною Олександровною, це мій вчитель за англійської мови. Я сумую за моєю вчителькою по музиці. Мені дуже сподобалося це місто Луцьк.
Приїхала на Волинь дівчинка з усією родиною – батьками, бабусею, сестричкою, кицькою і папугою. Батько Анастасії Андрій розповідає, в яких умовах жили.
С дома мы выехали 5 марта.
З дому у Маріуполі ми виїжджали 5 березня. Нас не випустили, і ми залишились у центрі міста. Нам поліція порекомендувала піти в місцевий інститут, де саме заселяли людей з околиць міста. Думали, що наступного дня зможемо вирушити далі, а не вдалося. Потім на інститут в сусідній корпус скинули бомбу. На дворі було прохолодно, і ми всі перейшли у філармонію. Почали шукати правдиві новини, бо не було зрозуміло, хто з військових в місті. Люди жили у коридорах підвалів. Нам місця не вистачило, і ми жили на сцені. Їжу готували на вулиці. Було чути вибухи з градів, артилерія працювала. Потім літаки щодня почали літати і скидати бомби. І ми вирішили, ризикуючи, їхати в Бердянськ, а далі на Запоріжжя. Страшно було.
А Луцьк нас прийняв дуже добре.
Студентський гуртожиток Волинського коледжу культури і мистецтв розрахований на 50 місць, розповів його керівник Тарас Войтович. Зараз тут мешкає 12 сімей, яким нікуди їхати.
Сьогодні вже ми двохярусні ліжка ставимо і маємо можливість збільшити на 10 ліжкомісць наше поселення. Тут розраховуємо в зв'язку з тим, що буде очне навчання, що ми плануємо таке, що ми зможемо трошки і своїх студентів поселити.
Петро Юровчик, Лариса Літвицька, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Луцьк.